Привіт! Сьогодні з'ясуємо, що стрьом, а що норм на дорозі. Готові?
Поїхали!
Поїхали! Привіт! Як вважаєш, переходити дорогу на зелене світло, але не дивитися по сторонам? Норм чи стрьом?
Стрьом. Краще перестраховуватися та завжди дивитися по сторонам.
Скажи, будь ласка, кататися на велосипеді в наушниках – це норм чи стрьом?
Стрьом, тому що можна не почути звуки авто.
Дівчата, привіт!
Добрий день! Як ви думаєте, знімати тік-ток на переході або на дорозі – це норм чи стрьом?
Стрьом! Вірно, дівчата. Головний хештег «Живий значить крутий». Шукайте безпечне місце для зйомки відео.
Як ти вважаєш, кататися на велосипеді або самокаті в парку – норм чи стрьом?
Нам.
Привіт, дівчата!
Привіт.
Як ви вважаєте, вести переписку, коли переходиш пішохідний перехід – це норм чи стрьом?
Стрьом, тому що це небезпечно.
Правила дорожнього руху – це не занудно, це твоя безпека.
Дотримуйся правил, живи безпечно.
Ювенальна поліція з вами.
І завжди за безпеку дітей.